Проводити благодійні ярмарки – це вже усталена традиція великої дружньої родини Шосткинської гімназії. До повномасштабного вторгнення учні та вчителі за допомогою таких заходів збирали кошти на лікування хворих діток. Тепер підтримують Збройні сили України.
Я пишаюся тим, що а, біля мене і поряд зі мною дуже прекрасні люди, які переймаються за те, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Ми ці кошти хочемо передати благодійним організаціям, щоб вони потім далі допомогли нашим воїнам славним.
Тож літні канікули у гімназистів розпочалися з добрих справ. Учні усіх класів, об'єднавшись з батьками і вчителями, розгорнули неподалік навчального закладу величезний ярмарок. Від розмаїття представлених тут товарів просто розбігалися очі. Це і різноманітна випічка, і десерти, і напої, і картини, і сувеніри, і навіть зелень до свята Трійці.
Це у нас є такі на паличках гарні яблука. Вони в карамелі з такою посипкою. А, в нас мама нам допомогла приготувати мохіто. А, літній настрій, літо вже почалося. Ми можемо пити мохіто та любуватися красою нашої країни.
Оці три картини мої. Інші – це моїх друзів картини. На цій картині зображені небелиці. Ця картина побула на конкурсі. Оця картина – це відпечаток і домальована. Це живопис, я маль... бузок. І це малював мій друг по клітинках. Це аніме.
Ось це крафіни, ось це кекси, ось це саморобні орешки.
Особисто я приготувала млинці, які коштують по шість гривень із пакетик. В пакетику буде три штучки. Також у нас є вафлі, трубочки, млинці та горішки і печиво.
Кекси, сінабони.
Все своїми руками вдома.
Все зроблено своїми руками.
Діти зізнаються, що заради допомоги нашим воїнам здатні й на більше.
Ми знаємо, що ми цим допоможемо, тому зовсім не шкода навіть витрачати свій час і займатися цим.
Ми хочемо всі кошти заощадити на підтримку Зе Се У. Ми всі мріємо, щоб закінчилася війна і настала перемога за нами.
Наші військові – це наш захист, які дозволяють нам зараз вчитися, жити, відпочивати. Вони закривають нас собою, і ми маємо пам'ятати, що хтось там стоїть за нас, за наше життя, і ми маємо їх підтримувати та допомагати їм.
Ми сподіваємося, те, що цей ярмарок принесе нам скорішу допомогу нашим Зе Се У, нашим воїнам. Ми сподіваємося на скорішу перемогу нашої країни та всім бажаю миру та добра.
Нашим військовим дуже складно без потрібного обладнання.
Вчителька хімії Наталія Новикова займалася підготовкою до ярмарку разом зі своїми підопічними шестикласниками. Зізнається, що на куховарство у неї часу не вистачило, тож вирішила одразу задонатити у скриньку.
Вихованці приготували, вони займалися випікали певні смаколики, і також буде допомога коштами від батьків. У нас зараз закінчення року, дуже багато роботи у, як у вчителя, як у класного керівника. Тому е, мої здібності – це організувати.
Пані Олена вже не вперше разом з сином, шестикласником Даниїлом, підтримує наших військових. Вона не з чуток знає про усі труднощі, з якими доводиться їм стикатися на фронті, оскільки чоловіки її родини зараз виборюють нашу перемогу на передовій.
І дідусь, і дядько всі на війні, на передовій. І навіть ми вже одного воїна нашого поховали. Тому ми стараємось якось допомагати, чим можемо, так? І сподіваємося взагалі на найскорішу перемогу. І сьогодні ми в вишиванках, в таких національному одязі, бо для нас це душевна така тема і чорного кольору, бо він траурний. Поки що для нас він траурний, а коли настане перемога, ми одягнемо святкові яскраві вишиванки.
Пані Світлана сьогодні вирішила зробити чимало покупок. Зізнається, що таким чином робить свій невеличкий внесок у одну велику справу – наближення перемоги.
У нас зараз така ситуація в Україні, що ми повинні допомагати, повинні об'єднуватись, повинні е, щось, щось робити повинні ми. Тому ж без цього ніяк, без цього не буде перемоги.
Створювали гарний настрій учасникам ярмарку та ділилися своїми талантами учні Шосткинської дитячої школи мистецтв. Юні музиканти та вокалісти підготували патріотичний репертуар, в якому розкривається уся краса та щирість душі українського народу.
Склала я цю пісеньку голосну про гаряче сонечко, про весну.
Покупці гімназійного ярмарку виявилися настільки активними і мотивованими, що задонатили для наших воїнів двадцять п'ять тисяч двісті сорок гривень. Порадившись у колі учнів, батьків та педагогів, було вирішено передати кошти у волонтерський центр «З любов'ю у серці» міста Шостка, з яким навчальний заклад плідно співпрацює.